Не витримала. Я ж казала, це справа поліції.
Не згоден із вами. Це і моя справа також.
Що це?
Що?
Оце.
А, це. Марино, Артем Руденко. Артем Руденко, капітан поліції Марина.
В мене нема слів. Що він тут робить?
Він відмовився відповідати на мої питання, бо я не поліцейський. Ось вона поліцейський, можеш відповідати. Або знову поїдемо кататися.
Ви справді поліцейський? Допоможіть! Допоможіть!